Усім привіт!
Усім привіт!
І в цьому відео ми вирішили влаштувати собі челендж. У нас з моєю подругою Софією, вона вперше у нас на каналі.
Угу.
Є тут десять різних соків, які ми дуже обережно запакували.
Всім привіт.
Тут ніде не видно, що це за соки. А, і ми їх пронумерували. І тут у нас є ось такі папірці. Ми будемо по черзі пробувати ці соки і а, відгадувати, що це за сік, який це смак соку. Як тут взагалі це працює? А ми зараз на камінь, ножиці, папір виберемо, хто буде перший обирати. Перший там обирає, наприклад, восьмий. Восьмий сік ми беремо. Якщо я виграю, я а, у камінь, ножиці, папір я беру цей восьмий сік, я його пробую перша, і у мене є перше право голосу. Якщо я вгадую, я отримую бал. Якщо я не вгадую, а друга пробує Софія і вона вгадує, вона отримує півбалу. І навпаки. І так, ось у нас дві непрозорі трубочки, щоб ми не бачили, <laughs> що ми будемо пити. Давай на камінь, ножиці, папір, хто у нас буде перший? Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Єсть! І, значить, я перша обираю. І тут у мене два. О, я вгадала! Я вгадала! Тут у мене другий номер. Так, і другий номер це у нас ось.
Угу. Цей.
Беремо. Так, дегустуємо. Так, все. У нас тут можна не більше одного-двох ковтків.
Ні.
Так, ребят, я в повному конфузі, якщо чесно. Я не знаю. Мені здається, що це щось з персиком. Можливо. Або це якийсь <laughs> мультифрукт. А, так, хорошо.
Ем...
Я ставлю на те, що це мультифрукт.
Я ставлю на те, що це яблуко, що Галісія. З м'якотю.
О, нет. Нет, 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 только не знову він. Нет, тільки, тільки... Нет! Це яблучний сік Галіція. Тут взагалі не яблуко. Тут яблука взагалі не відчувається.
І нас уже другий раз підводить, я тобі кажу.
Взагалі. Ми колись уже пробували ці соки, і те щось цей нас просто... Ну тут взагалі не яблуко, тут Галіція, що це таке? Ну тут то лі банан, то лі персик, ну де тут яблуко?
Ну, по факту. Угу.
Або я таких яблук просто ніколи в житті не пила.
Да. Да, це, кстати, те, те ж саме, от такі теж є там якісь з виноградом, щось таке теж, він там таким теж більш розбавлений.
Ну, виходить, що у тебе півбалу, у мене поки що нуль. Переходимо до другого раунду.
І зараз у нас другий раунд, і тепер тягне Софі.
Угу.
Я думаю, буде якийсь там п'ятий, шостий, десь так.
Тут так мало. А.
Ти дві бумажки взяла. Да, окей.
Тут їх декілька.
Три. Хм. І що там за цифра?
Угу. Це геніально. А я думаю, чого це бумажок так мало? І це п'ята цифра.
П'ятий я вгадала! Так, вот, да, ось це, ось це, ось це п'ятий.
Це сюди. Угу.
Так, бери тепер пробуй.
Угу.
Дуже цікаво, що там.
Куда? Ой, я поняла.
Несмачний? О, я, здається, здогадуюсь.
Це цитрус. Я думаю, що це апельсиновий, це цитрусовий. Я прям чувствую там цитрусом.
Це апельсиновий. Блін, я його дуже люблю, це дуже смачний сік.
Ну, я так до нього нормально відношусь. У мене все-таки фаворит більше яблуко виноград.
М.
Да, у мене такі, типу, цитрусові не прям що тяне.
Ну, тут навіть нема що казати, бо це просто чисто явно апельсиновий сік. І так, це апельсин.
Да, тут просто... Тут цитрусом несе просто за кілометр.
Угу. Це прямо одразу відчувається. Якби тут ще був, знаєте, якийсь лимонний, наприклад, і, наприклад, якийсь ананасовий, ще можна було б подумати. А так як, по ідеї, тут, я, ну, я точно не знаю, бо ми так набрали всього, але лимонного у нас тут точно не було.
Да.
І третій раунд.
Третій раунд.
Так, знову тягну я зараз. Я не дивлюся і витягаю семірочку.
Так, семірочка, це у нас оцей.
Е, ось це, ось це, ось це, ось це. Так, і протикаємо. Не знаю, що це. Ну, це прям, ну.
Ну, я теж знаю.
І тут я причому зараз я відчуваю прям. Я зазвичай не відчуваю різницю між яблучним і яблучним виноградним. Але це явно яблуко-виноград.
Нічого себе тут різниця відчувається. Да, в тому, що...
Ми колись пробували, ми просто от колись накупили багато соків і теж їх пробували, вгадували смаки. І я тоді не вгадала, я тоді, там взагалі не було відчутно різниці, там чисто яблуко, виноград, яблуко взагалі там не відчутно.
Да, там, да, там сильно не відчувається, а тут прям... Угу.
Ну тут,
Я, кстати, такі, я такі зазвичай оце п'ю, і такі я чому і розлічаю, тому що тут прям явна різниця.
тут видно, що це яблуко виноград, а не просто яблуко, тому так.
Тут явна різниця, тут відчувається.
А ти що кажеш?
Ну, яблуко виноград. Я ж кажу, тут, яв...
Теж.
тут явна різниця прям, тут прям...
І дивимось. Ну, звісно, це яблуко-виноградний сік. Але от насправді після апельсинового він мені вже не таким смачним здається. Хоча раніше я тільки такий і пила. Це у нас ось такий. А у нас уже четвертий раунд.
Четвертий раунд.
І знову тягне Софія. Ти тільки що показала восьмий раунд.
А, я так чисто цю руку я просто поставила, тут чотири.
Окей, let's go. Який там?
Угу.
Восьмий. Це у нас, да, ось цей.
Восьмий. Лесь.
До речі, у нас тут є мисочка з печивком, так що можна іноді під'їдати.
Угу. Заїдать стрес.
Мені дуже цікаво. Я думаю, що це має бути якийсь дуже смачний сік. Так, Давай тепер я попробую.
Ага.
Блін, це, блін, ну чому тобі такі легкі соки попадаються?
Персик.
Я теж думаю, що це персик, але давайте чисто.
Представимо.
Ну, я не з- це, це прям відчутно, що це персик, ну окей, нехай буде полуниця банан. Що просто, ну, нема сенсу казати, що це персиковий сік, ну що ж таке?
Це персик.
три один. Ні, почекай, не три один.
Два з половиною.
Тепер у нас рахунок два з половиною бали і один. П'ятий раунд.
П'ятий раунд.
Тепер знову вибираю я. Так швидко у нас раунди летять, я взагалі в шоці.
Ага.
Десяточка. Так, спробуємо.
Угу.
Ось у нас десятий номер, десятий сік. Їх так важко протикати.
Угу. Це щоб трубочка не пом'ялась, не зламалась.
Угу.
Це класно, що в Bubble Tea, це, знаєш, такі трубочки, що там на кінці отак е, вони як, типу, як шипом. Спеціально для пробивання.
Так, а ну напробуй.
Ой.
Ох, йо-моє. Я, знаєте, минулого разу я наплутала персик і яблуко персик. Але тільки що у нас був персиковий сік, тому я думаю, що це яблуко персик.
Це яблуко персик.
Це яблуко персик. Ти що ставиш? Теж?
Да.
Окей. Зараз буде обідно, якщо це якась там морква яблука чи ще якась, знаєш, така штука.
Так, куда? Там.
Яблуко персик, ура! І тепер у нас рахунок два, два з половиною.
Угу.
І це відправляється у мій банк. Шостий раунд.
Шостий раунд.
Так, окей, тягни. Я думаю, зараз тобі попадеться тройка. Не знаю, чи може це мені так здається.
Чотири.
Ех, майже. Так, ось четвертий сік.
Угу.
І зараз ми побачимо, що там. Точніше, <laughs> спроби.
Угу. О, есть.
Так, тепер дай я попробую.
Так. М, Це полуниця яблуко.
О, я знаю, що це за сік. А я думаю, що це мультифрукт. Я думаю, що це мультифрукт.
Я думаю, що це полуниця яблуко.
Так, давай ось так от знімемо. Мене ще депресія просто. Я була просто впевнена, що це мультифрукт. Сьомий раунд!
Сьомий раунд.
Тепер знову я тягну. Я хочу ось цей папірець. Боже мій, хоч би щось вгадати сьогодні.
Що там?
Нормально. Одиничка. Так і знала.
One.
М, давай. Ось у нас перший сік, перший номер.
Красавище.
Блін, ну це явна різниця з попереднім соком. Тепер зрозуміла свою помилку, то був оце мультифрукт. То було полуниця яблуко, ось це точно мультифрукт. Знаєте, що таке відкриваємо там якийсь мультивітамін.
Ну да, мультифрукт. <coughs> Ну, кстати, блін, дуже смачне.
Дуже смачний, да, мультифрукт.
Да, ой, господи. Аж трохи перекосило.
О, у нас це теж із серії Miraculous. І це мультифрукт з вітаміном С, який також відправляється до мене в банк. До речі, бачиш, у мене тут з Miraculous з, е, обидва серії у мене.
Це було. Угу. Угу. І восьмий раунд.
І наразі у нас восьмий раунд. І тепер знову тягне Софійка. У нас залишається третій, шостий і дев'ятий.
Три.
І це у нас троєчка. До речі, ми забули поставити точки на шостому і дев'ятому тут, але ми по почерку точно зрозуміємо.
Да, яка різниця? Вони ж стоять чітко як шість і дев'ять.
Так. Мені здається, ти зараз зразу вгадаєш. Ти просто, я не знаю, ти якось так все прям чітко.
Мультифрукт.
Ти думаєш, це мультифрукт, так?
Я думаю, що це мультифрукт.
Так, це дуже похоже на мультифрукт. Але чисто для, я не знаю для чого, але я скажу, що це персик або яблуко персик у нас був ще?
Да, у нас такий вже був. У нас був і персик, і яблуко персик.
Ну, яблуко персик. Це мультифрукт.
Это мультифрукт.
Ну, окей, хай буде яблуко морква, я не знаю.
Ну, а зачем? Зачем казать, если це і так видно?
Це мультифрукт. Я не знаю. Ну, а вдруг, якщо це не мультифрукт, я б вгадала, наприклад.
Що?
Ми такі випадки вже знаємо.
Угу.
І так, це <laughs> мультифрукт. Це мультифрукт. А у нас дев'ятий раунд.
Так, ну, дев'ятий раунд.
І знову зараз тягну я. Варіантів небагато. І це у нас, це у нас дев'ятка. Ось наша дев'яточка.
Угу.
Зараз будемо пробувати.
Господи. Я... Скільки у нас по, ба- по скільки у нас там по балам?
По балам виходить, що... Боже мій, почекай. Тобто виходить у тебе тут чотири бали, а у мене виходить тут три.
Угу.
І пробуємо дев'ятий. А, понятно.
Е, два ковтка.
Тобі не сподобається.
А, я вже зрозуміла.
Це яблуко морква. Дуже дивний, кстати. Це яблуко морква.
М, Так, кстати, раніше він був такий більш.
Інший був на смак, скажи.
Да, більш Б.
Зараз мені якось вже більш-менш нормально.
Зараз зовсім інший на смак зараз. Хоч би це було яблуко морква, яблуко морква, яблуко морква і це яблуко морква!
Ну, да, це. А ти сумнівалась?
Ура!
Ну, це воно.
Ну, я не знаю, тому що останній раз, коли я його пила, а я його пила один раз в житті, він був на смак інший.
Ну, як будто, да. Було трохи менше моркви.
Тому я, я відчула, да, я відчула тут смак моркви, але я не була в цьому впевнена прям на от такі сто відсотків.
Угу, да.
Тому зараз у нас, ну, майже нічия.
Да.
Ось цей сік буде вирішальним.
Зараз у нас останній раунд.
Оцей сік буде вирішальним. Якщо зараз перемагаю я, то у нас буде нічия. Якщо перемагаєш ти, то перемагаєш ти.
Угу. Да, добре, ну а ми переходимо до останнього раунду.
І у нас десятий раунд. Останній раунд. Ну, ти будеш тягнути бумажку? Чисто так.
Угу. Дантуража.
Схематично.
Угу, дан.
Шестірка.
А, вау, шість, шестірка.
Окей. А, бери.
Ой, він трохи в мультифрукті.
<laughs>
Боже, це ще, якщо отакою трубочкою пробивати, а не той, що в упаковці, то воно важ- важче пробивається.
Да, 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 да. Ще важче. Це у нас останній сік. Мені дуже, мені дуже цікаво.
М.
Я, я дуже хочу виграти, але.
Це яблуко виноград.
Да.
Ура! У мене буде один яблуко виноград.
Але мені, ну я чисто так поставлю. Ну тут виноград дуже відчувається, я поставлю просто яблучний, але це яблуко виноград.
Угу.
<laughs> Це у нас ніщо.
У нас добре для усіх дітей.
Чисто водичка, яблуко, виноград. І вітаю, ти перемогла.
Та. Угу.
У нас обов'язково буде матч-реванш.
Тому чекайте. До нових зустрічей.
Чекайте до другої частини, вона точно буде.
Угу, да. До нових зустрічей.
Все. Всім дякую за перегляд. Ми класно провели час. Сподіваюся, ви також. Тут уже допиваємо соки, які не допили. І всім гарного дня. Пока-пока.
Пока-пока.
Давай, мені, короче, яблуко морква я собі забираю.
Да.
Е, так, зараз давай твої сюди поставимо.
Ось прочитаємо, вирішимо.
Зараз будемо трейдитися.
Угу.
Правда, у мене чотири соки, у тебе п'ять.
Ну да.
Так.
Деякі тут я точно не.
Е, ну, оце я тобі віддаю.
Ну.
Яблуко виноград. Апельсин забираю собі.
Угу.
Е, ну, в принципі, все. Яблуко морков ти, мабуть, не хочеш.
Ні.
Я поняла. Мультифрукт у мене хай буде. Ну і, в принципі, я задоволена.
Ну, теж.
Ну, все нормально. Все, я просто своїм апельсинчиком дайте мені ще апельсинчик.
Угу. А, два яблука виноград не сліпнеться.
Не.
Угу.
Хто сказав, що ми їх зараз вип'ємо? Хоча по факту.